Перша писемна згадка про Шестовицю датується 1523 роком. Але на околицях села археологами виявлені два поселення доби бронзи, три поселення скіфських часів, ранньослов'янські поселення зарубинецької культури та часів Київської Русі. Це свідчить, що село існувало ще за більш ранніх часів.
Чекайте, а чого вони косою косять, як ми купили цю?
Косарку.
Косарку.
А коза що їсти буде?
А коза не їсть після косарки?
Ні, воно ж там менше.
Мазут, так?
Воно ж
Ні,
Ні, воно перемелює сильно.
Перемелює, і все, і нема чого їсти.
От дивіться, оце такі вже зробили, ну, якби, історична Чернігівщина, запрошують в гості на зелений туризм, а це як ніби дві тіні. От, оце ми просто таке.
Останнім часом саме жителі Шестовиці і жінки більш старшого покоління, вони згуртувалися, об'єдналися, знайшли оте одне єдине ціле українське підтвердження нації. Вони живуть однією тією ж метою зробити нашу країну і саме село Шестовиця українським селом прогресивним, до якого будуть приїздити гості з інших областей, а й навіть країни. Вони з радістю чекають, вони хочуть бачити сюди людей. І вони разом випікають на ЗСУ, вони спільно проводять заходи, вони цікавляться і життям, і живуть цим життям саме в Шестовиці.
Його треба, щоб воно, я думаю, що воно в цій кімнаті буде
Ну, звичайно, треба під ключик, під замок. Бо, ну, в іншому випадку взагалі не буде. А це дуже зручно, знаєте, для гурткової роботи.
Це тут всі були,
Да. От, тому це вже дуже молодці, прекрасно. Залишилось, кажу, порозставляти все і по своїх місцях.
Ну, меблі привеземо, все. Бачите, навіть дитяче ліжечко вже тут є. От. А тут, ви знаєте, що думаю зробити? Цю кімнату зачинити. Ну, бачите, та, ну, слухайте, зовсім інша кімната.
Ну, так.
І тут дитяче ліжечко вже є. Тут буде кухня, тому що взагалі це приміщення, це буде приміщення для того, щоб тут проживали люди, які будуть у вас зеленим туризмом. Треба поставити, як ніби воно. Ну і куди вони будуть їхати? Як оце все.
І що б я хотіла сюди ще, я б сюди хотіла ще поставити такі поручні.
Дуже давно тут була фельдшерсько-акушерський пункт був, ФАП, але реорганізували нашу медицину таким чином, що закрили, і тут немає медичного працівника. Це приміщення пустувало, можна сказати, пропадало своє життя. І коли завітали до нас Національна рада жінок України, вони це приміщення собі, як то кажуть, взяли під своє шефство, і вони організували тут центр само та взаємодопомоги.
Реалізацію проекту по створенню центру самовзаємодопомоги та розвитку ми розпочинали з пошуку однодумців-волонтерів. Такі волонтери знайшлися в селі, і ми разом з ними звернулися до адміністрації села про виділення приміщення для нашого центру.
Провели величезний об'єм роботи спільно з жінками Шестовиці, відремонтували, пофарбували і дійсно зробили по-сімейному затишне це приміщення.